На днях посадила цибульку, різні листя і, можна сказати, бачите, по кольорам, і в залежності, що і рукола є, і шпинат, ну таке, і укропчика трохи насіяла. Але я вам скажу, тут спекотно, спекотно, то прийдеться трошки відкривати вікна. Ви бачите, яка спека. А ось там я хочу показати, що там вже помідорки скоро будуть виростати.
Пані Юлія – відома господиня в селі Романів, де вона проживає разом із родиною. Чи не першою в Романові почала вирощувати городину в теплицях. Жінка займається цим уже п'ять років і переконана, що такий метод має значні переваги.
Помідори вже на вікна не саджу, як колись садили, знаєте. Пішла з осені, позбирала, які собі хочу сорти. Ячейки положила, землею закидала і осінню нормально. А весною вже, гляньте, і виросли.
Окрім теплиці, пані Юлія обробляє значну ділянку землі, де вирощує різноманітні овочі та фрукти. Вона також поділилася з нами своїм секретом, який відкрила для себе вже давно.
Хризантеми, цибульку, є клубніка, чесника, можна сказати, і зимовий, і весняний. Радять, щоб чесник весняний садити на осінь. І я вам скажу, це дійсно треба робити, тому що чесник, який садиться весною, він ось такий маленький, а, а ми садимо весняний зимою, да, під, під зиму, осінню кінцевий, він настільки великий, дуже, я би, якби сама не попробувала б, не знала, що таке може бути.
Господиня вже встигла висадити вісім рядків цибулі та скільки ж часнику. До картоплі руки ще не дійшли, проте, зізнається, її садить небагато, всього вісім соток. А ось що справді займає значну частину городу – це улюблена ягода дітей.
Якщо екзотичне, то ми більшість кавуни. От діти. Коли була вагітна Матвійчиком, у нас на тому городі десь, напевно, отака територія, ми засадили кавунами. Ми не вірили, що там щось вийде. І я вам скажу, що ми на кінці липня кавун перший попробували вісім дев'ятсот.
Серед усього різноманіття городини пані Юля має ще одне захоплення. Її свекор займається бджільництвом, а вона разом із чоловіком допомагає йому у цій справі. Проте зізнається, що цього року їхнє пасічне господарство зазнало чималих втрат, тому родина планує відновлювати втрачені вулики та зміцнювати пасіку. Окрім господарства, мама трьох дітей встигає працювати за фахом – вчителем у місцевій школі. На питання, як вдається все поєднувати, пані Юля жартома відповідає.
Сама навіть не знаю. Просто треба, напевно, це любити. І хочеш від життя отримати все, і ти стараєшся до цього. Тому що дітки – це скарб великий, а це нагородила нас природа, ти теж хочеш його все вдома мати. Може, це ще такий вік, що в мене, а може, з часом я з цього всього не захочу. А поки дуже люблю цим займатися.
Попри щоденні клопоти, у пані Юлі є надійні помічники – її діти. Коли мають можливість, залюбки допомагають мамі, аби серед усіх клопотів по господарству їх ненька мала час і на відпочинок.